Кажуть, нація народжується в боротьбі. Наша нація народжувалась століттями.
Але 24 лютого о 3:40 це сталося назавжди.
Мелітополь спав мирним українським сном.
Перші вибухи ракет, гуркіт зброї, колони техніки, загони окупантів. Окупація. Ми прокинулись і втратили сон аж дотепер.
Всі ці 2 роки, 730 днів ми боремось, тримаємось, віримо.
Перші мітинги, перші викрадення, перші виходи.
Захоплення будівель університету і вибір, який став доленосним.
Я обираю Україну.
Я обираю Україну.
Обираю Україну.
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 Я обираю Україну.
Я обираю МДПУ.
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 Я обираю МДПУ.
Всі голоси злились як один.
Ми обрали шлях стійкості, боротьби, шлях сторічної історії, шлях європейського майбутнього.
Завдяки злагодженій роботі університетської спільноти Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького продовжує забезпечувати високий рівень підготовки фахівців, примножуючи наукові здобутки наших вчених.
Незважаючи на тимчасове переміщення, постійні обстріли, повітряні тривоги, систематичні спроби ворога нас зламати, ми працювали і продовжуємо працювати.
Індивідуальні освітні траєкторії, зміцнення суб'єктності студента, модернізація освітнього процесу, відкриття нових освітніх програм та успішна акредитація тих, що вже функціонують.
Ми неухильно тримаємось євроінтеграційного курсу і в освіті, і в науці.
За ці 2 роки чимало з нас волонтерили та допомагали ЗСУ, влаштовували збори на необхідну амуніцію чи техніку, підтримували моральний дух захисників та захисниць та щодня казали «дякуємо нашому ЗСУ».
Ми розширили нашу мобільність. Польща, Італія, Португалія, Франція, Німеччина – ці та інші країни відвідали з навчальними візитами наші здобувачі вищої освіти та викладачі. Ми розширили коло наших соціальних партнерів та друзів.
Обмін досвідом та подальша синергія – це надихає та заряджає на звершення.
Альма-Матер за 2 роки вступної кампанії гостинно розкрила свої двері для майже 3000 юних та наполегливих першокурсників, випустила у бурхливий професійний світ більше тисячі талановитих магістрів.
У нас іще багато планів, які ми впевнено і досконало будемо втілювати в життя, адже воно продовжується.
Зараз наша нація сповита в пікселі й броню, яку мати вишивала червоними і чорними нитками.
Наша нація вперто стоїть, коли падають стіни.
Наша нація гарно звучить, а слова б'ються і надихають навіть у німій окупації.
За ці 2 роки ми прожили десяток життів. Ми подолали сотні викликів.
Гартована, згуртована, безстрашна, єдина.
Родина Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького та вся наша українська нація.
2022 рік, коли кожен із нас народився ще раз, аби нація народилась назавжди.
2024. Наша боротьба триває.
Разом до перемоги!
Слава Україні!